Сьогодні розповісти про метал, якому ніхто не придає особливого значення. А насправді він сьогодні коштує дорожче, ніж алюміній. Це метал, е, назва якого цам. Е, багато хто задає питання і називає його сілумін. Я не знаю чому, але у нас він називається цам. Тобто це сплав цинка, алюмінія і міді. Хтось думає, що магнія Ні, не магнія міді. Е, дивіться, е, що входить до цього металу. Із загального обігу матеріалів, які можуть бути загальнодоступні вам. Жигулівська решетка радіатора, карбюратори. Це магнето якесь, да? топлівний насос. Все, що зв'язане з топлівною апаратурою. Карбюратор, самові крани, ну краніки, автомобільні ручки. ну і Супер класна штука, самовий пестик. В общем, дивіться, на сьогоднішній день сам у нас 50 гривень кілограм. Якщо в